Професія озеленювач лісник єгер – це робота для рук і відпочинок для душі. Ну, що хотілося би сказати? Хотілося сказати, що озеленювач – це працівник, який займається озелененням, так, і окрасою будинків, вулиць, міст, створює окрасу в парках за допомогою різних квітників, клумб, газонів та різних квітучих композицій. Щодо ринку праці, то ця професія дуже затребувана в садових центрах, центрах благоустрою, різних підприємств, так і ландшафтного дизайну. Також у зв'язку з пожвавленням у галузі в даній, в галузі будівництва і високими вимогами до екології навколишнього середовища, велика увага приділяється саме озелененню, тому попит на цю спеціальність з кожним роком зростає все більше і більше. Ну, щодо споріднених професій, то можна сказати, що під час вибору професії потрібно враховувати те, з якими вона може бути поєднана. Це і квітникар, і флорист, і ландшафтний дизайнер. Щодо загальної характеристики професії, то можна сказати, що озеленювач проводить догляд за утриманням різних видів квіткових рослин, вирощує рослини, доглядає за рослинами, складає різні землесуміші для вирощування квіткових рослин і не тільки квіткових, да, і декоративних рослин, готує до посіву насіння рослин, сіє ці насіння, доглядає і ділить рослини для розмноження. Розмноження буває у нас різне. Заздалегідь ми зазвичай ми у Сновському училищі лісового господарства використовуємо такий вид розмноження рослин, як зелене черенкування. Також можна сказати і про те, що озеленювач здійснює посів газонів, доглядає за газонами, вибраковує різні заражені хворобами і шкідниками рослини, використовує також різні заходи боротьби з ними і володіє садово-парковими інструментами, пристроями та механізмами. Наша лабораторія в нашому навчальному закладі, де ми проводимо свої різні дослідницькі роботи. В даному випадку ми приймали гостей, да, профтехосвіти, да, проводили профорієнтаційну роботу і проводили такий вид роботи, як зелене черенкування.
В лабораторних умовах, тому що ми його виконуємо як в лабораторних умовах, так і в, а, під час виконання робіт у відкритому ґрунті, тобто на вулиці. У даному випадку ми пересаджували черенковані рослини, це гортензія. Діти мали змогу пробувати це робити власноруч, для того, щоб в подальшому можна було це робити вдома. Ну і, звісно, для того, щоб діти мали уявлення про цю професію, про цю спеціальність і мали змогу вирішити, яка професія підходить дітям. Наступна професія, з якою хотілося б ознайомитися, це лісник і єгер. Да? Лісник – це фахівець, який здійснює спостереження і догляд за лісом і лісовими культурами, а єгер – це спеціаліст-мисливець, який здійснює охорону мисливських угідь, доглядає тварин у різних заповідниках, мисливських господарствах, а також веде облік фауни та керує безпосередньо полюваннями. Щодо загальної характеристики професії лісника, то а, можна сказати, що лісник доглядає за деревами, висаджує дерева замість зрубаних, пошкоджених, так, згорілих, охороняє ліс від пожежі, доглядає за тваринами та птахами, а також вигляда-, виготовляє для тварин, для їх підгодівлі взимку годівниці. Ну, тут ми бачимо роботу, яку виконують лісники і єгері. Ну, єгерю здебільшого це догляд за тваринами і проведення полювання. Єгер відповідає за тварин і птахів на віреній йому території, підгодовує птахів і тварин, да, різну живність, знає про своїх підопічних, їх пересування, здоров'я, розмноження, звички, навіть вразливі місця кожної тварини, ну а також безпосередньо забезпечує баланс екосистеми і цим чином дозволяє зберегти тварини птахів і не допустити їх зникнення або надлишку. Хотілося б сказати, що а, жінка не може виконувати, да, ті роботи а, в лісі, які виконує чоловік, тому а, безпосередньо на практиці на нашій Основському вищому професійному училищі лісового господарства а, я, як, наприклад, майстер, да, майстер спеціальності озеленювач лісник єгер, виїжджаю на об'єкти. Якщо ми працюємо в лісі, то ми обов'язково виїжджаємо зі своїми, своїми колегами-чоловіками, які проводять безпосередньо роботу з учнями, да, керують роботою. Ну, а жінки вже, так би мовити, на підхваті, тому що законом не передбачено, що жінка може бути а, на, ну, довірена їй така робота. Але, в принципі, всі ми надіємося, що ми йдемо вперед, в ногу з часом. Надіємося, що скоро і жінкам довірять взяти бензопилу в руки і можна буде працювати повністю, як це має бути. У даному випадку ми бачимо роботу а, такої професії не тільки як лісник, а ще й паралельно а, тракторист, бо повинна бути вона об'єднана і задіяна. Використовуються в роботі а, лісника різні інструменти, механізми. І, мабуть, потрібно сказати, що професія лісника наразі також є дуже затребуваною, тому що всі ми знаємо, що зараз ми живемо в такий період, який потребує і потребуватиме відновлення нашої країни, відновлення нашої екосистеми. Це буде і висаджування нових дерев, да, на згорілих територіях, ну і, звісно, видалення тих дерев, які є пошкодженими в даному випадку.